Відчули своє тіло. Я сьогодні хочу вам запропонувати досить легку практику, щоб ми м'яко війшли в цей рік, в цей місяць, де ми будемо вже зустрічатися з вами зі всіма два рази на тиждень, поступово навантажувати своє тіло. І головне, що я б хотіла цією практикою вам показати, що це, напевно, головне, що я взагалі мрію донести створенням і свого телеграм-каналу, і цієї групи, і взагалі відношення до практик, що практика – це зовсім не важко. Що коли інколи ми чуємо там йога, або я от годину займаюся, це завжди якесь таке уявлення чомусь складається, що це якесь ти робиш навантаження, якесь зусилля ти приймаєш, вольове зусилля розстелити цей килимок та зібратися. Особливо після свят, навіть коли ми займалися весь рік і ти вже був в цьому темпі, важко зробити крок на першу практику, на якусь нову звичку. І сьогодні я б хотіла, щоб вона була для вас м'якою, приємною, комфортною. Нагадала вам, що у вас є <laughs> тіло, що у вас є відчуття в цьому тілі. І нагадала вам про ваш внутрішній спокій. Я б хотіла, щоб ця практика вас заспокоїла і налаштувала на роботу з собою, зі своїм тілом на весь цей майбутній рік і дала вам натхнення, що це зовсім не важко і приємно, і залишила тільки найкраще враження, а зовсім не про те, що це якесь надзусилля, яке треба робити ще ввечері замість того, ніж лежати і відпочивати так, як ми звикли це робити найчастіше. Тому сідаємо зручно, прикриваємо очі, потягніться маківкою вгору, відчуйте своє тіло, відчуйте рівний хребет, відчуйте своє дихання, ніяк його не коригуйте, відчуйте вдих і видих, поспостерігайте за собою, відчуйте свій рівний, рівний хребет від куприка, який торкається килимка, до маківки, яка витягує вас вгору.
Зробіть глибокий вдих, відчуйте, як наповнюється грудна клітина, і з видихом опускайте плечі. Відчувайте, як спина ще більше вирівнюється. Ще раз робимо глибокий вдих, з видихом опускаємо вниз плечі, ще більше вирівнюємо спину, витягуємо її вгору за маківкою. Відчуйте центр грудної клітини, тут де всі кістки грудної клітини з'єднуються. Відчуйте це місце, можна покласти собі пальці сюди, щоб більше відчувати. Зробимо вдих і з видихом цією точкою. Спостерігайте, щоб плечі не змінювали своє положення. Саме цією точкою максимально штовхаємо її праворуч. Зверніть увагу, що ми не плечем тягнемось, не попереком, а відчуйте саме свій центр, який ви зміщуєте максимально праворуч. Зробіть тут глибокий вдих, видих, відчуйте, як змінюється вдих, як ми робили вдих, коли сиділи рівно, як в цьому положенні рухається грудна клітина, рухаються м'язи вздовж хребта, рухається ліва частина тіла. Ще раз глибокий вдих, видих. І також м'яко вертаємось. Тут глибокий вдих, видих. Наступний робимо вдих і з видихом саме цим центром, цією точкою ми тягнемось максимально вперед. От що якщо далі, то вам вже треба або руки підставляти, або впадете. І ще одну увагу, нам треба буде зараз трошки посидіти. Якщо вам незручно сидіти в лотосі, якщо у вас починають боліти коліна, будь ласка, сідайте так, як вам зручно. Ви можете сісти, головне, щоб у вас була рівна спина. Можна сісти, щось підкласти собі, якусь подушку під сідниці, щоб у вас не замлівали ноги, якщо це поза вам незручно. Ви можете навіть сісти на стілець або на софу. Взагалі, головне, щоб ви відчували підлогу або міцно відчували стіл, щоб це не був занадто м'який диван, і відчували рівну спину, або продовжити, як і були. Робимо вдих і з видихом, саме центральною точкою, не маківкою, не плечима, а центром своїм потягніться вперед. Відчуйте це положення, коли от далі ви вже не тримаєте рівновагу і будете падати. Відчуйте цю мить. І тут робимо вдих глибокий, видих. Спостерігайте за своїм тілом під час дихання. Зробіть вдих, відчуйте, як в цьому положенні вже по-іншому відчувається вдих. Інші м'язи потягнулися десь там попереком. У кожного будуть по-різному. Я навіть не буду вам пропонувати варіанти, що може бути по-різному, бо це дуже залежить від того, від нашого стану, від тіла. Це день від день може по-різному бути відчуття. Просто дихайте в цьому положенні. Може бути комусь некомфортно, десь якийсь хтось відчує утиски. Зробіть глибокий вдих і продихайте, якщо з'являється якийсь дискомфорт або неприємне положення, це для вас. Якщо зовсім щось болить, звісно, вертайтесь і зверніть на це увагу. Тіло вам підказує, що щось йому некомфортно. Взагалі це має бути приємне для вас положення. Тільки ви будете трошки по-іншому відчувати дихання, відчувати роботу м'язів. Зараз активно працюють стабілізаційні м'язи, м'язи вздовж хребта. Робимо вдих з видихом, вертаємось в рівне положення. В рівному положенні ще раз вдих, видих. Робимо вдих глибокий і з видихом зміщуємо свій центр максимально ліворуч. Зверніть увагу, я не кажу, потягнулися там чимось ліворуч. Зміщуємо свій центр. Плечі залишаються рівними. В одній площині, не вперед, не позаду. Ми як сиділи рівно і змістились ліворуч.
Робимо вдих глибокий, максимально глибокий вдих. І видих. І відчуваєте, що змінюється в тілі, які інші м'язи вмикаються, як по-іншому відкривається грудна клітина. Можна прикрити очі, щоб ліпше себе відчути. Глибокий вдих, видих, подихати в цьому положенні, нікуди не поспішайте. Відчуйте, як ви нічого не робите, просто дихаєте, а м'язи активно працюють, якісь розтягуються, якісь розслабляються, з якихось знімаються утиски, інші напружені, працюють. Робимо вдих, видих, якщо десь відчувається якийсь такий засильний утиск, видихаєте з увагою в цю зону. Щоб ви не подумали, я не опираюсь на ногу, на руку, і ви цього не робіть, вона в мене просто лежить розслаблена. Ми не опираємось на руку. Робимо вдих, з видихом м'яко, повільно вертаємось рівно. Тут вдих. Відчуйте, як запрацював хребет, м'язи вздовж хребта. І так само зміщуємо свій центр назад. Також зверніть увагу, що ми не тягнемось, як ми на початку, коли налаштовувалися на практику, просто округлювали спину і тягнулися круглою спиною. Зміст цього є саме змістити центр. Тобто не обов'язково, що спина має стати круглою. Ми просто зміщуємо центр. Сподіваюсь, всім зрозуміло, до точки, коли якщо далі, то ви просто впадете. Спина залишається рівною, ми не округлюємось, ми зміщуємо центр. І зверніть увагу, як тут вже активно запрацювали всі м'язи і спини, і передньої частини тіла, і живіт, і як ці м'язи працюють м'яко, ми не тримаємось руками. Якщо це навіть зовсім трошки, то це окей, вам не обов'язково це робити там засильно. Як дозволяє ваше тіло. Відхиляємось, відхиляємо центр, плечі розкриті. І робимо тут, дихаємо вдих, видих, спостерігаємо за роботу грудної клітини.
Спостерігаємо за попереком, як працюють м'язи, які вмикаються. Дихаємо. Робимо глибокий вдих з видихом. Вертаємось в рівне положення, потягніться маківкою вгору. Робіть глибокий вдих, видих. Давайте вже більш усвідомлено і з розумінням того, що ми робимо, зробимо ще одне коло. Сідаємо рівно. Якщо ви сидите на підлозі в лотосі, витягуєте з-під себе сідниці, добре відчуваєте кістками опору підлоги, потягніться маківкою вгору. Робимо вдих з видихом, відкриваємось, відчуйте рівний-рівний хребет, рівну свою поставу, відчуйте свій центр. Робимо вдих з видихом праворуч. Вдих з видихом, зміщуємо центр праворуч. Дихайте, дихайте глибоко, не поверхневе дихання, прям глибоке дихання, щоб ви добре відчували, як рухається грудна клітина, як працюють м'язи. Робимо вдих, з видихом повертаємось. Тут вдих, видих, ще один вдих, з видихом зміщуємо центр вперед. Не нахиляємось рівною спиною, максимально вперед. Вдих, видих. Відчуваємо своє тіло, спостерігаємо за м'язами вздовж хребта, спостерігаємо за грудною клітиною, за диханням в цьому положенні.
Робимо вдих, з видихом вертаємося. Тут вдих, видих, вдих і з видихом зміщуємось максимально ліворуч. Дихаємо, відчуваємо різницю, спостерігаємо за собою. Робимо вдих з видихом, вертаємось рівно, вдих, видих, вдих і зміщуємо центр назад. Рівна спина, дихаємо так само глибоко. Робимо вдих, з видихом вертаємось рівно. Тут вдих, видих. Ще раз вдих. Тепер центр так само зміщуємо праворуч, але вже не зупиняємось, а малюємо ним коло. М'яко, поступово, не поспішаючи. Не округлюйте спину, коли рухаєтесь назад, просто відхиляйтесь максимально. Робимо вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Робіть в приємній для себе інтенсивності рухів і дихання, але не поспішайте, а відчувайте кожен рух. Відчувайте, де якісь утиски, де комфортно, де менш комфортно.
М'яко зупиняємось, робимо вдих, видих, зміщуємо центр ліворуч і рухаємось в зворотньому напрямку. Вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Відчути, чи є різниця, коли ви рухались в одному напрямку, тепер в іншому. М'яко зупиняємось, робимо глибокий вдих і з видихом нахиляємось вперед. З цього положення ми робимо вдих тут і з видихом починаємо рухатись через праву сторону назад, позаду вдих і вперед видих. Тобто сенс в цьому, що ми змінили звичний паттерн дихання. Ми робимо вдих позаду, видих попереду. Вдих назад, видих вперед. Звичні рухи, але незвичний паттерн дихання вмикають в нас більшу увагу нашої голови до того, що ми робимо. Вона вмикається в роботу, але розуміючи, що вона робить, вона відпочиває. Насправді, коли вона не робить щось, а думає про щось інше. Коли координуються рухи і дії, рухи і думки про дії і рухи, наш мозок видихає, такий фух, нарешті я розумію, що я роблю. Приблизно так. М'яко зупиняємось, робимо вдих, з видихом потягнулись назад, змінюємо. Так само ми продовжуємо робити видих вперед, вдих назад, але змінюємо коло, куди ми крутилися.
Ми робимо видих вперед, вдих, назад, але в протилежну сторону. М'яко зупиняємось. Двома руками вгору потягнулись вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Трошки приділимо увагу ногам.